Добрий день. Сьогодні у мене дев'ятнадцяте липня дві тисячі двадцять четвертий рік. Я знаходжусь на полі, поле суданка, е, сіяна маленькими нормами на розмноженні. Суданка сорт Маріанна. Е, що тут було? Е, в протилеж білої суданки тут, ну, сроки по-, посіва були пізні. Срок посіва біла, яку показував вчора, е, це було восьме травня. Е, цю суданку ми сіяли двадцять, е, чи двадцять третього травня. І, е, тут дуже було тяжко отримати сходи, того що це було, е, не дуже гарна доробка землі, це була дисковка ку-, культивація. Трохи ми пересушили і за-, затягнули. Е, на полі, скажімо так, потенціал поля значно менший, але суданка виглядає гарно, звісно, вона, е, менша на зріст, виглядає вона гарно, бур'янів тут також більше. А так, ми про-, також про-, провели тут дві міжрядних обробітки. І, а, і захист, по захисту тут, е, не було мікродобрив і не було фунгіцидів. Ну, отак от. Єдине, що тут, е, тут також дуже цікавий дослід, оці два рядочка, це був внесений геліантекс, і як бачимо, суданка гарно себе почуває, тобто була висока суданка, і тут був внесений геліантекс. От. Суданка почуває себе гарно, особливо ось цей рядочок від, е, со-, соняшника. Тепер йдемо по соняшнику. На цьому полі поле досталось мені дуже пізно. От. Це соняшник сорт Володимир, який сіявся в один і той же день, тим ж самим насінням. Бо там, де ми ходимо, де він уже вище мене, з мого, е, мого зросту, ось ми бачимо такий сонях. Тобто тут питання, сорт чи технологія. Я завжди кажу, що на сьогоднішній день дуже багато сортів гібридів з дуже класним потенціалом. Дуже класним потенціалом. Е, але технологія на сьогоднішній день від технології залежить відсотків сімдесят. І вже тридцять від генетики. Також в технологію вибір гібрида під Грандстар, під Євролайтінг, я вважаю, це технологічні питання, те, що ми вже виберемо. Тобто на ринку є, ми як селекціонери виводимо і кажемо, і кожен технолог, фермер повинен читати інструкцію, сортову агротехніку і тоді вже використовувати. Тобто, як під яку технологію він його буде е, використовувати. Тут дуже було грязне поле. Тут також ми е, пробіжали геліантексом. От, ми геліантексом е, непогано прибили усе. Ну, не все, тут чогось, чогось е, виходить, що щирицю не прибили, а от амброзію, лабаду дуже гарно ми взяли. І е, та, яка вже присіла, амброзія, то навіть нова вже її обігнала. Ну, це отак от. Тобто все, е, все однаково робили, але поле зовсім різне. І е, суданська трава, як ми бачимо, вона буде в іншому стані. Це поле е, так вийшло, да, що е, людина не обробляла його е, в межу причин. Е, тобто, і прошлий рік поле прогуляло не просто під паром, а трохи позаростало бур'яном. От, тобто фон бур'яна був, і ми його вичухуємо. Ось, ось отак от виглядає суданка. Суданка, я думаю, виглядає дуже гарно, враховуючи умови. Суданка Маріанна, вона відрізняється дуже гарним стартом. Також це насіння було відібране саме крупне насіння. Далі ми працювали з ним, відбирали на масу, на масу тисячі, відбирали на фотосепараторі. Всі ті, які на півбока світлі, вони одійшли. Суданка Маріанна, нагадую, чорна, тонкостеблова суданка. Найбільш, найбільш тонкостеблова з суданок. Якщо ми бачимо стеблину, це вона також ріденька посіяна. І те стебло, що ми бачили в білій, те, що ми бачимо в Маріани, тобто для корму це дуже гарна суданка в класних умовах. Якщо їй дати там карбаміду, дати живлення, вона е, виросте у вас вище і е, дасть дуже шикарну масу. Саме головне, що її можна косити декілька разів. Тобто не треба її допускати, щоб вона вже зацвіла. От. Це тут у нас ми показуємо, мабуть, більше як не треба робити. І цей кусок, цей гектар, він мені потрібен для праці, для селекційних е, робіт. Того мені подобається, і подобається те, що вона невисока, дуже висока, не хочу лізти. Ну, це така, такий стан е, суданки. Якби я знав, я б усю обробив, не тільки ті е, два-три рядочки, обробив би усю її геліантексом. Тепер в мене є Цікава можливість це робити. От. Ці рядки, звісно, ось крайні рядки, вони так і стали дуже гарно. Тобто тут пройшов захист геліантексом і супер. І навіть, навіть як на мене, ці два, два, два рядки, там койде два, койде три ми захватували, вони й вищі, вони й гарніші від, від со, со, соняшника. Тобто ми убрали конкурента, ми убрали бур'ян. Якщо помним, там на білій суданці також е, поле чисте, там було до цього соняшник, це поле гуляло і накаплювало банк насіння е, бур'яну, а те поле там був е, альдазорчик, там ми працювали гарною технологією і максимально підчистили по поле. Тому там суданка чиста і, е, до речі, мікродобрива і захист також своє працюють. Тобто таких листів на білій суданці я не бачив. Ну, але моя ціль показати вам е, різницю між технологіями, по-перше. А основна моя — це праця, відбор саме цінний того, що нам треба по суданській траві, щоб це була однотиповість, тонка, тонка стебловість і старт. Тому дякую за увагу. Всім врожаю, наснаги!